Дуже раді ми сьогодні вітати пана Михайла Гончара, який є директором фонду «Стратегія двадцять один», один із найцікавіших аналітичних центрів, і Михайло Гончар є одним із найцікавіших, найпотужніших експертів з енергетики. Сьогодні ми говоримо про енергетику, власне, про енергетику глобальну, світову енергетику. І ось на плазмі ми вивели таку картинку, це карта з журналу The Economist, відомого журналу. Вона трішки застаріла, але вона показує оцю, оці різні моделі транспортування газу, які можуть бути в Європу, і про це ми також поговоримо. Пане Михайло, добрий день.
Вітаю вас.
Дуже, дуже дякую, що зайшли до нас, дуже дякую, що будете у нас. Говоримо про глобальні, глобальний такий контекст енергетики. Які зараз головні гравці в цьому енергетичному, умовно кажучи, енергополітиці світу?
Ну, вони, власне, не змінилися. Просто відбувається певна динамізація подій навколо традиційних енергоресурсних потоків. Відбувається така глобальна тенденція, вона сьогодні розпочалась, переорієнтації ресурсних потоків, нафтових, газових, з традиційних регіонів споживання, наприклад, Європи в цілому, в азіатські регіони, перш за все Китай, Індія. Це цілком зрозуміло, цілком природньо, тому що Європейський Союз обрав модель енергоефективності, енергозаощадження і намагається менше використовувати, тим більше викопних видів палива, оскільки гасло головне – це декарбонізація. А Китай, Індія, країни Південно-Східної Азії динамічно розвиваються і йдуть поки що по екстенсивному шляху, збільшуючи споживання, бо всім хочеться енергетичного комфорту. Тому якби тут відбувається такий глобальний тренд повороту ось цих газових, нафтових потоків до Азії.
От про Китай і Індію ще поговоримо в контексті російському, тому що в контексті російської гри, що, мовляв, ми не будемо газ в Європу качати, будемо в Китай. А от давайте торкнемося Близького Сходу. Іран, його вихід з-під санкцій, наскільки це вплине на загальну цю, якби, на загальну торгівлю газом і нафтою в світі?
Давайте по черзі. Нафтою. Вплине, безперечно, але не слід перебільшувати цей вплив, тому що санкції проти Ірану, які були запроваджені з боку Сполучених Штатів і Європейського Союзу, вони обмежили ринки збуту для Ірану, але це не означає, що іранська нафта десь не виходила на світовий ринок. Вона виходила в менших кількостях. Купував Китай, Індія, а Туреччина, наприклад.
А яку куди? Куди? Туреччина, наприклад. Да? Туреччина платила золотом за...
Так, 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 так.
Да, да.
Звісна справа, що ці країни нещадно експлуатували ситуацію і вимагали від Ірану продавати їм нафту за спеціальною ціною, тобто яка практично вдвічі була нижчою за світові ціни. Але Іран був готовий йти на це, він йшов на це для того, щоб продовжувати отримати, отримувати нафтові доходи.
І таким чином можна сказати, що до певної міри ембарго західних країн проти Ірану ефект мало, тому що, в принципі, це призвело до зміни режиму в Ірані. Інша справа, що це не є глибинна зміна режиму.
Ви маєте на увазі про програш Ахмадінеджада і зараз новий президент Рухані.
Тому, коли замість так, падіння Ахмадінеджада новий президент Рухані, але знову ж таки влада в руках аятол залишається, тому вони мають визначальне, визначальний вплив.
Ну, уявімо собі, що Іран вийшов з-під санкцій, що все ж таки досягли домовленості, що Іран відмовляється від ядерної зброї, ну, можливо, там в перспективі один-два роки це, це точно буде, так?
Хоча
Що він може запропонувати там в термінах газу, наприклад, тій самій Європі, чи в термінах нафти?
тут на порядку денному нічого не змінилося. Ті проекти, які і газові проекти, які пропонує Іран країнам Європейського Союзу, вони відомі з дев'яностих років. Навіть більше того скажу, ще з сімдесятих років. Перший проект виходу іранського газу на європейський ринок, він датується десь сімдесят третім, здається, сімдесят п'ятим роком, коли був збудований газопровід з Ірану в бік Азербайджану, і по схемі заміщення Іран постачав газ Радянському Союзу для потреб республік Закавказзя. А Радянський Союз в рамках своїх контрактів із західноєвропейськими країнами відвантажував еквівалентну кількість газу в якості іранського, така собі свопова схема. Вона, на жаль, не розвинулась, там буквально якісь мізерні постачання були, а потім грянула іранська революція, яка всі ці схеми геть зламала, а потім не стало Радянського Союзу і так далі. Тепер Іран намагається реалізувати, впродовж всього того періоду, там дев'яностих років, двохтисячних, Іран намагався реалізувати масштабні трубопровідні проекти. І в тому числі кожна іранська делегація, яка приїздила до України, і кожна українська делегація, яка літала до Тегерану, завжди в порядку денному було питання великого трубопроводу через Південний Кавказ і далі або через Росію, або через Чорне море до України і далі транзитом в Європу. Ну, але зрозуміло, що нічого цього не трапилось і навряд чи могло трапитись. Зараз мова йде про те, що Іран хоче реалізувати масштабні і готується до цього проекти, пов'язані з розробкою найбільшого у світі газового родовища Парс, Південний Парс. Мова йдеться про те, що... але це знаходиться в південно-східній частині Ірану. А, так би мовити, Іран не маленька країна, велетенська територія, і тому трубопровідні проекти також мають місце. Чому відбувається такий гарячий сценарій в Сирії протягом багатьох років? Тому що Іран, в принципі, намагався спільно з Сирією реалізувати проект, трубопровідний проект виходу іранського газу на середземноморське узбережжя Сирії з подальшим скрапленням цього газу, відвантаженням.
А хто не зацікавлений в цьому?
А не зацікавлений в цьому Катар був і єсть.
Угу.
Тому що у Катару свій газ, З того ж родовища Парс. Він успішно реалізував масштабні проекти скраплення свого газу і постачає цей газ по всьому світу практично для крупних споживачів. І у Катару теж був аналогічний проект – побудувати трубопровід з Аравійського півострова до Середземноморського узбережжя також через територію Сирії. І тому
Але Катар зараз зайняв цю нішу скрапленого газу, наскільки я розумію, так?
він давно її зайняв, тому що це, вона, ця країна маленька, вона номер один.
Поясніть, будь ласка, от глядачам, глядачам, які не знають, що таке скраплений газ, що це за нова технологія?
Це не нова технологія, власне.
Не нова, да.
Скраплений газ – це той же самий газ, відомий нам добре, метан, тільки в тому випадку, коли немає можливості його транспортувати трубопровідним шляхом, його скраплюють чи зріджують, тобто доводять до рідкого стану.
І наскільки ця технологія може замінити в майбутньому а, трубопроводи, умовно кажучи?
Це не є на заміну трубопроводів. Тобто, як я підкреслив, що там, де нема можливості, трубопровідні постачання дешевші. Хоча е, постачання скраплення газу і транспортування метановозами, ось такими великими красивими танкерами з такими а, кулями на борту, якби, а, вона постійно здешевлюється. Власне, технологія була опрацьована там ще в сорокові роки, в шістдесяті роки вже французи були піонерами в цьому сенсі, хоча американці це відкидають, вони говорять, що ми були першими, Сполучені Штати. Але, тим не менше, регулярні постачання скрапленого газу, його скраплення, власне, розпочалося в Алжирі, з алжирських газових родовищ, і постачання йшло через Середземне море до е, Франції.
Давайте ще
Таким чином, Катар завдяки колосальним інвестиціям перш за все американських компаній досяг тут найбільшого у світі прогресу і є найкрупнішим постачальником ось цього скрапленого газу для країн, перш за все, Азії зараз, але також для Європи.
поговоримо ще про цю технологію, тому що американці виходять зі скрапленим газом на європейський ринок, правда? Але, але трішки пізніше, от повернемося до Близького Сходу, Туреччина.
Не тільки на європейський.
Дуже важлива зараз країна, так? Росія заявила, ну, заявила, що вона не буде реалізовувати Південний потік. Південний потік ось, ось цей, так, який мав, мав йти з, з Росії через дно Чорного моря.
Так.
Зараз вони заміняють на турецький потік.
Синім кольором, так.
І нещодавно прем'єр Ципрас, грецький прем'єр Ципрас був у Москві і там підписував якусь угоду, тобто, тому що Греція має прийняти цей газ Туреччини. Наскільки це перспективно? Наскільки це буде розвиватися, на вашу думку?
Ну, це вкрай сумнівний проект. Я думаю, що його, зрештою, фінал може бути такий, як і Південного потоку, про який вже говорили про те, що він реалізований.
А виявилось зовсім інше. Єдине, що може бути,
Але Південний потік, він, росіяни відійшли, тому що там було багато європейських країн, і вони мали би відповідати європейському законодавству, а турецький потік їх від цього ярма, так би мовити, вивільняє, чи ні?
це не є вирішенням проблеми. Тому що, ну гаразд, уявимо собі гіпотетичний сценарій, шістдесят три мільярди кубічних метрів газу по новозбудованому турецькому потоку стоять на кордоні а, Греції і Туреччини. І що далі? Куди вони підуть? Для того, щоб цей газ кудись пішов далі, треба збудувати відповідну інфраструктуру, починаючи від турецько-грецького кордону і далі по Західній Європі, ну як мінімум до хабу Баумгартен в Австрії. Постає питання для європейських споживачів, а заради чого вони мають витрачатися, коли вся інфраструктура для постачання газу в Європу є, проходить вона через територію України. Традиційно з сімдесятих років. Вона працює навіть в умовах, коли на території України півтора року гарячий сценарій. Збоїв не було. Але звісно, що далеко не всі так мислять в Європі. Швидше, дуже небагато хто так мислить. Багатьох росіяни просто масованою такою багаторічною пропагандою налякали тим, що Україна ненадійна транзитна країна, от, і, так би мовити, раніше чи пізніше там трапиться якийсь великий, велике переривання постачання газу. Мовляв, уже двічі було таке в шостому і дев'ятому році, це українці винні. І тому, мовляв, хочете ви чи не хочете, ви маєте погодитись на Південний потік чи Турецький потік. На Південний не захотіли, буде турецький. Але при цьому і в самій Росії далеко не однозначне ставлення до цього потоку. Ряд абсолютно прокремлівських аналітиків говорять, ми, росіяни, міняємо Україну на Туреччину. У нас були проблеми з Україною, тепер будуть з Туреччиною, тому що Туреччина дуже неоднозначна країна. І дійсно, Туреччина, хоча і імпортує основну частину газу з Росії, але тим не менше вона має амбітні проекти, вона частину газу бере, в тому числі і скрапленого, також частину газу бере з Азербайджану, з Ірану, і вона хоче наростити ці обсяги. А турецький потік, в принципі, задуманий росіянами як кілер для каспійських проєктів. Свого часу цей е, такий фокус росіянам вже вдався.
Тобто оцей, да? Тобто з Туркменістану, Азербайджану.
Те, що має прийти так, транскаспійський і з родовища Шах-Деніз азербайджанського.
Це можливість для, в тому числі для цього ринку, для європейського ринку, дістати якийсь інший газ, а не російський.
Так. Якийсь інший газ, да. І Європа на це зорієнтована. Інша справа, що Європа не розуміє того, що Росія мислить категоріями збереження свого монопольного статусу зі східного напрямку постачання газу до Європи. Будь-який інший газ, азербайджанський, туркменський, іранський, через Туреччину – це конкурентні газові потоки, які означають, що ринок газу, частка газу на європейському ринку, частка газу «Газпрому» скоротиться, тому що європейський газовий ринок не росте, навпаки. Із-за заходів по декарбонізації, по енергоефективності цей ринок став навіть дещо скорочуватись. Наприклад, минулого року, за минулий рік Європа, Європейський Союз, спожили чотириста шістдесят два мільярди кубічних метрів газу усього. А в той час, як згідно там прогнозів десь п'ятирічної давнини, вони б мали вже споживати десь п'ятсот п'ятдесят мільярдів кубічних метрів газу.
Ну і плюс ця стратегія зменшення на двадцять відсотків споживання газу.
Так, так, двадцять двадцять двадцять, от, плюс декарбонізація, тому якби тут Росія ще почала більш гостро реагувати на ці виклики. І тому я не виключаю того, що найближчим часом десь там на Південному Кавказі розгориться також гарячий сценарій, знаючи психологію лякливих європейських, американських інвесторів, які відразу пакують валізи, як тільки з'являється навіть не постріли, а те, що певна, певні ризики вже серйозного плану. От Росія може розгорнути саме такий сценарій.
Давайте поговоримо про це. Наскільки важливий енергетичний елемент в усіх цих гарячих точках? Тобто ми говоримо про Кавказ, ми говоримо про Україну, ми говоримо про Близький Схід, так?
Важливий, важливий. Я би не ставив там, що це номер один, от, але й не номер два, <laughs> так образно кажучи. Звісно, можна сказати, що на Близькому Сході завжди стріляють, там завжди гаряче, але звідти качають нафту і газ, майже не припиняючи. Це так. Але, звичайно, коли ми ретельно поглянемо на ситуацію, то зрозуміємо, що десь беруть більше, десь хтось випадає, його заміщають, як було там з лівійськими постачаннями, наприклад, чи з іранськими, коли Іран обмежили е, санкціями, то, власне кажучи, в Європі теж було багато років там зо три, дванадцятому році було багато е, протестів, особливо з боку італійців, що, мовляв, не можна запроваджувати санкції проти Ірану, без іранської нафти нам буде скрутно обійтись. Але потім, коли попрацювали, Сполучені Штати попрацювали з італійцями, виявилося, що цілком можна замістити. Тому якби цей регіон – це своєрідний такий нафтовий і газовий клондайк світу, він продовжує працювати. Звісна справа, що те, що стосується гарячого сценарію у нас, то можна сказати, що росіянам цей сценарій вдався, якщо ми візьмемо до уваги, що практично крупні компанії, majors, покинули Україну, покинули, полишили ті перспективні проекти довгострокові, розраховані на п'ятдесят років.
Але ці проекти які? Це не традиційний газ, так? Це сланцевий газ, і це шельф, шельф, та.
Це не традиційний газ, але не тільки. А якщо ми візьмемо шельф Чорного моря, це, так мовити, конвенційний газ, традиційний, і цей проект, власне, не відбувся як тільки Росія анексувала Крим.
Тобто Україна мала певні перспективи завдяки цим інвесторам стати, ну, фактично незалежною від Росії, так?
Серйозні перспективи. Не тільки, а стати експортером газу. І тому якби Росія тут, з-поміж інших мотивацій, з-поміж інших причин, спрацьовувала на випередження ось цього негативного для неї сценарію, який вона, ну, все розуміємо, що все те, що йде не за російським сценарієм, в Росії автоматично сприймається як антиросійське. Тим більше, що прихід крупних компаній такого рівня, як ExxonMobil, Chevron, Shell, о ем ве, Eni, все це було розцінено російською стороною як поява потужних конкурентів, які раніше чи пізніше витіснять «Газпром». І
Хто з них все ж таки, хтось залишився в Україні, чи всі більш-менш пішли зараз?
із числа цих крупних вони всі пішли. Хоча, скажімо, Ені залишилась...
І це було після анексії Криму і після...
Так, це відбулося от в процесі ось цих, не всі відразу, так би мовити. Останньою практично по-англійськи іде компанія Shell, хоча вона не згортає свою діяльність в Україні, але з проектом розробки Юзівської площі, ну, практично він спочатку був в замороженому стані протягом року останнього, а тепер практично він згортає.
Грузія. Чи можна говорити, що також ескалація в Грузії у дві тисячі восьмому році, і, можливо, ми не знаємо, що буде далі, також пов'язана з тим, що Грузія – це важливий транспортний коридор саме для каспійської нафти і газу?
Так, безперечно. Це була, з-поміж іншого, відверта демонстрація, перш за все, Європейському Союзу, також і Штатам, що хто тримає руку на горлянці Європи, на Каспії мається на увазі. Росія тримає там руку. Що, в принципі, не було б великою проблемою для росіян, там, скажімо, перерізати Південно-Кавказький коридор. Вони практично були поруч з ним. Ну, але вони обмежились тоді, ну, фактом такої демонстрації своїх можливостей, що в будь-який час вони можуть це зробити. Причому зробити не своїми руками, а чужими руками. Якщо ми поглянемо зараз Карабах.
Чи можна сказати, що росіяни, навіть коли ми говоримо про Близький Схід, то росіяни не зацікавлені в тому, що там урегулювалася ситуація, тому що там Іран, Сирія – це знову ж таки альтернативні способи, як ви сказали, доступу іранського газу, іранської нафти через Сирію, через Ліван до Середземномор'я.
Так, безперечно. Це, я не знаю, які аналітики на, в Штатах і в Брюсселі, так мовити, рекомендують мати справу з Росією, мовляв, для того, щоб вирішити питання там Ісламської держави чи врегулювання в Сирії. Росія в цьому не зацікавлена. Тобто, звісно, справа, що так позірно, показушно, демонстративно вони про це говорять. Але це риторика, не більше того. Вони зацікавлені в тому, щоб там була нестабільність. Більше того, щоб вона зростала, оскільки в такий спосіб це має впливати на ціну на нафту. Тому що е, найбільш болючі відчуття Кремль отримує не із-за європейських санкцій.
А саме із-за падіння цін на нафту, тому що це означає скорочення їхніх нафтових доходів, а вони п'ятдесят п'ять відсотків дають надходжень від зовнішньої торгівлі Росії.
ЄС може ще, ще, ще тонше зіграти, ще болючіше завдати удару, наприклад, скорочуючи імпорт російського газу?
Може, але по газу, якби якщо ми візьмемо, проаналізуємо загальний е, е, енергетичний бізнес, торгівлю енергоресурсами між Росією і Європейським Союзом, то на першому місці там далеко не газ. На першому місці нафта, на другому нафтопродукти, третє газ, четверте вугілля, п'яте електроенергія.
Нафтопродукт.
Ну там аж мільярд доларів. На першому місці от можна так об'єднати це е, нафту і нафтопродукти. І, е, в принципі, е, десь там виходить загальна сума е, під е, порядка двохсот сімдесяти мільярдів доларів щорічно виручає Росія від продажу нафти і нафтопродуктів в Європейському Союзі. В той час, як в кращі часи від торгівлі газом це було десь шістдесят сім мільярдів.
Які інструменти є у ЄС? Тобто це не обов'язково має бути ембарго, да? Це може бути якесь просто зменшення в відсотках імпорту?
Не обов'язково. Абсолютно, абсолютно. Це і ЄС міг би це зробити, але не може. І не хоче. Багато країн цього не хочуть. Так, вони в відкритій формі не виступають проти цього, якось так опортуністично, як правило, обмежуються такими нейтральними формулюваннями, що, мовляв, це той вид бізнесу, який має таке чутливе значення для Європи, тому він має бути збережений там as usual, як зазвичай. Я завжди жартую, що колишньому єврокомісару Гюнтеру Оттінгеру можна давати звання Герой Росії, тому що саме за його пропозицією Європейська комісія минулого року, коли вивчала, які санкції запровадити проти Росії, винесла за дужки всі енергетичні відносини з Російською Федерацією. Себто після цього, власне кажучи, Кремль відчув певний навіть комфорт, тому що сімдесят відсотків їхньої зовнішньої, зовніш, їхніх зовнішньоторговельних надходжень у такий спосіб було збережено.
От зараз оця справа проти «Газпрому», яка була в Єврокомісії, яка була трошки заморожена, потім зараз нібито трішки розморожена. Тобто справа проти, щодо того, що «Газпром» зловживає своїм монопольним становищем. І ми знаємо, що в Європі, якщо компанія програє цю справу, як це було, була історія з Microsoft, здається, з кількома іншими, вона платить величезні штрафи, там десять відсотків від обороту, щось таке.
Так.
Які шанси у цієї справи?
Так. Дуже низькі шанси, на жаль. Це приклад того, як Європейська комісія, європейські інституції в цілому не можуть використовувати той інструментарій, який навіть в їхніх руках. Там просто спрацювала логіка переполоханих чиновників, що, мовляв, а ми спровокуємо раптом «Газпром» на якісь екстраординарні дії.
Тобто замість того, щоб показати «Газпрому», що потрібно дотримуватись цивілізованих правил гри, замість того, щоб продемонструвати «Газпрому», що в принципі Європа може обійтись без російського газу доволі тривалий період, якраз минулорічні так звані стрес-тести показали, що якщо навіть буде переривання постачання газу з Росії, то, в принципі, Європейський Союз спокійно проходить зимовий період. Дискомфорт буде тільки в деяких країнах Балтії, Балкан, а, і, власне кажучи, і все. Такої ситуації, як дев'ятого року чи шостого, не буде більше. Але, тим не менше, європейська сторона не відважилась на ці дії. Тому зараз «Газпром» і Росія в цілому почуває себе доволі вільно, навіть певні чиновники заявляють, що все, ніяких штрафів не буде, мовляв, так, ми отримаємо там якусь відповідну оцінку нашої діяльності, ми пообіцяємо, що більш так не буде, і на тому все закінчиться.
Два, можливо, вже останні питання. Два головних гравці, ми, два великі гравці ми ще не поговорили, Китай і Сполучені Штати Америки. Першу Китай. Росія от чи блефує, чи не блефує, показує, що вона розвертається в бік Китаю, підписали велику угоду щодо транспортування газу, да, в Китай, чи газу і нафти, так.
Так, так.
Перспективи які?
Росія хоче це зробити в бік Китаю, але значною мірою ці речі носять поки що показушний характер. Китай нікуди не поспішає. Китай чекає того моменту, коли він зможе отримати від Росії мінімальну ціну. Динаміка ж нафтового і газового ринку така, що максимальні ціни вони залишились в минулому. А за рахунок того, що з'явились нетрадиційні види і газу, і нафти, дефіциту видобутку, дефіциту ресурсу на ринку нема і не буде. Ну хіба що щось трапиться з Саудівською Аравією. Але навіть якщо щось трапиться, то це не означає, що там припиниться видобуток. Тому за цієї ситуації, себто, звісна справа, що Росія хоче показати Європі кузькіну мать, умовно кажучи, як вони це полюбляють робити, переорієнтувавши частину газових потоків з європейського на китайський ринок. Але при цьому вони чудово розуміють, що це для них буде, ну, скажімо так, неприбуткова діяльність. Чому? Тому що відстані між Західним Сибіром, наприклад, і Південним Сходом Китаю, тому що там розташовані основні споживачі газу, вона практично майже двократно більша, ніж відстань від Західного Сибіру до е, споживачів в Європі.
Це означає більш високі транспортні витрати. Східний Сибір – це якби інша історія. Східносибірські родовища не сполучені з європейськими постачаннями, їх потрібно розробляти. У Росії нема на це інвестицій. Інвестиції є в Китаю, але Росія не хоче давати Китаю права на видобуток. Вона хоче сама видобувати, отримавши від Китаю гроші. А Китай так не хоче. І тут Китай плеймейкер, а не Росія. А, і тому, не дивлячись на всю риторику, що ми пойдемо в Китай, разом з тим в Кремлі теж розуміють, що такий розворот буде згубним, оскільки на китайському ринку вони не отримують, по суті, там ніякої прибутковості не буде. Тобто це робота за харчі, скажімо так. Бо тільки європейський ринок може запропонувати Росії найбільш вигідні умови. Але й тут ситуація змінюється, тому що європейський ринок дедалі більше стає конкурентним. А тому
От давайте про це поговоримо. Тобто є на європейському ринку норвезький газ, є катарський скраплений газ і з'являється американський скраплений газ.
є алжирський газ також в значній кількості, і з'явиться...
Є. Які перспективи от американського, американського газу?
Вони є. Навряд чи цей газ буде в великих кількостях, але в цьому немає потреби. Європейський ринок після імплементації цих трьох енергопакетів, він влаштований таким чином, і е, якщо буде реалізований, а практично він буде реалізований, десятирічний план е, розширення газової інфраструктури країн Європейського Союзу через будівництво сполучних газопроводів, то європейський газовий ринок стає надзвичайно гнучким. Себто, в принципі, тут уже зараз домінує підхід, не підхід, а практика, що кожен споживач може обрати собі свого постачальника. Цим все сказано. І, власне, якщо ця інфраструктура буде далі розвинена, то не матиме значення, звідки приходить газ в цей такий європейський газовий контур.
Ну і Україна вже користається цим, бо реверсні поставки.
Так, ось це якраз свідчення нової якості європейського газового ринку, що ми змогли скористатись цими реверсними постачаннями.
І, власне, і, власне, зараз за півроку, наскільки я знаю, ми навіть більше імпортували газу з Є С, ніж з Росії. Принаймні так.
Ну, є дані першого кварталу, які говорять про те, що шістдесят один відсоток необхідного нам по імпорту газу було отримано з європейського напрямку від десяти компаній-постачальників. десяти. Зразу диверсифікація. І тільки тридцять дев'ять від «Газпрому».
Будемо завершувати на цьому.